Мріяти це як? У мене, якщо я щось запланую, щось нічого не виходить. У Луганську скільки всього заплановано було, але от так, що війна і так вийшло.
А чого ти пішов воювати е, за добровольчий батальйон?
Тому я.
Чого ти так вирішив? Як сталося, що ти прийняв таке?
Бо ми з братом виховувалися в дуже патріотичній сім'ї. У нас тато, мама вчили, що Україна — це наш, наша ненька, це наш дім. І тому перші думки, що були, це йти тільки допомагати українському народу, українській армії. Ну, батьки у мене прості селяни, тобто народився я в селі.
Вони там?
Да, да. Вони в Луганській області, але на українській території.
Вони там зараз.
От, і так, виходить, що там більше сепаратистів і малюють і на воротах фашистську свастику.
Що кажуть?
Тато з мамою викликали поліцію, але поліція так покліпала очима, нічого толком не, не, не допомогли.
Що у вас на паркані на воротах намалювали фашистську свастику?
Двічі, да. Першого разу восьмого березня, другого разу в другого травня. От, мама й плакала. Те, що ми з братом пішли воювати, це для них це ми бандерівці, це ми. І такі слухи ходять, що от вони хочуть підпалити нам хату. Якщо ви звідси не вийдете, то ми підпалимо вам хату. Це теж хвилює за батьків дуже. Там місцеві жителі в основному за сепаратистів, а хто за Україну, вони бояться це сказати, бо те ж саме їх чекає.